Всім привіт! Я Діана. Я бачу їх очі. Думаю, ну давайте, нападайте.
Ну, чесно, ну, <laughs> ну мені е, пофіг.
Можна я тут?
Сідай.
А що ви нудні? Не чекали, ні?
Господи, це сталося. Я побачила Діану. Ви розумієте, що шокується?
Я була в шоці, чесно. Я не рада була її бачити.
Вона була дуже впевнена у собі. У мене навіть склалося таке враження, що вона така прийшла, типу, дівчата, привіт, я тут вас подратувати, і зараз я піду.
А де ти була?
Давай спочатку, ви пішли на спілкування, ми більше нічого не знаємо.
Да, поспілкувалася, я поїхала.
Куди?
Ну, все. На роботу.
А, він тебе відпустив?
Він мене відпустив, так, на роботу. Мені, на жаль, треба їхати на роботу. Це була заздалегідь спланована зйомка. Це дуже серйозний бренд. Хочу пояснити, це не просто про гроші. В нас дуже складна сімейна ситуація. Я дуже хотіла б, щоб ти мене зрозумів.
Розумію тебе.
Це не чесно. В нас у кожної є робота, професія.
А це що за робота така? Невідкладна була, можна поцікавитися.
Невідкладна була просто, да.
Скритна. Мені це теж не сподобалось.
Вона така ще трохи гостра на язик.
Чого я повинна пояснювати всім дівчатам, куди я поїхала? Мені достатньо того, що я пояснила це Тарасу. Все.
Він тобі дав троянду?
Ні.
А, просто відпустив?
Да.
Тобто вона в проєкті, але без троянди. Вона як фаворитка.
Я ж пам'ятаю, ти розповідала, що ви були знайомі, деякий час не спілкувались. Це ти сама проявила ініціативу і приїхала на проект?
Приїхати – це була моя ініціатива, так. Але коли ми спілкувалися, то це була його ініціатива. Він мені писав перед цими останніми стосунками. Ми спілкувалися, потім у нього почали стосунки, у мене почали стосунки. Тому я вирішила, що зараз моя ініціатива.
Для чого тобі проєкт, якщо в тебе була можливість комунікації з ним напряму?
А що мені треба написати, чи почекати, поки він з вами поспілкується, двадцять п'ять тридцять дівчат, і потім вийде з проєкту, потім написати? Я трошки не зрозуміла її настрій, чи вона, може, побачила в мені конкурентку, чи чого вона почала нападати.
Ну, ти ж перший раз чекала, і зараз би можна було почекати.
Ні, можливо, якщо б ти написала йому раніше, проєкту взагалі б не було.
Бачите, я вирішила, що треба вам теж дати шанс.
Ти всім другий шанс даєш, да?
Напевно, Тарасу не така була цікава Діана, раз в нього з'явились відносини з іншою дівчиною. Тому відчуваю, що вона тут ненадовго.
Діана конкурентка, тому що вона гарна, вона молода, вона висока. Діану дуже важко буде, ну так от, обійти.
Бачиш, яка в нас тут атмосферка класна.
Дружний колектив. Ну, нічого, вона ж знала, куди приїхала.
Я почала вже дійсно нервувати. Думаю, пу-пу-пу, щось буде.